Доброго дня! У нас в роботі побував Mercedes-Benz S-Class двісті двадцять другий кузов. Це в нас виходить десь п'ятнадцятий рік випуску, і ми дооснастили його опцію CarPlay. За допомогою стороннього блоку опція в нас безпровідна, керуємо, як ви бачите, штатним джойстиком і додатки навігації та музики, які в нас є на айфоні, вже в зручному форматі, в зручному для погляду місці в автомобілі, де це має бути по заводу, а не приліплений тут телефон. Отож, у нас додатки доступні Google Maps, Waze, можливо, якісь інші додатки, які встановлені у вас на iPhone, всі вони будуть транслюватися сюди. Тобто CarPlay – це є музика, це є навігація. Також в більш зручному форматі в нас доступна телефонна книжечка. Він, напевно, менш такий запутаніший, ніж оригінальне меню. До речі, оригінальне меню все на місці, нічого не змінилося, нічого не мінялося. Тобто всі штатні функції на своєму місці. Утримуємо кнопочку медіа дві секунди і провалюємося в безпровідний CarPlay або ж AndroidAuto, якщо у вас телефон на Android. Цікавить подібна опція? Автостудія «Гараж двадцять три». Ласкаво просимо, будемо раді допомогти.